Ісус засуджений на смерть. Розважання. Коли Пилат поставив Ісуса перед народом зі словами «Ось чоловік», злющі первосвященники і слуги кричали щоразу сильніше, а за ними і розшалілий натовп: «Розпни, розпни його! Відпустиш його, то не будеш кесаревим другом. Кров його на нас і на наших дітях». Під час цього нелюдського крику наказав Пилат приготувати все до винесення вироку. Відтак подався палати на ринок, де було гарно вимуроване високе сідалище, з якого виголошували судові вироки. Це місце називали Гаватта. Була це кругла тераса, облаштована сходами зі всіх боків. Багато вояків стояли навколо. Коли Пилат сів, голосом труби оповіщено про спокій. Боязкий Пилат у гніві оголосив вирок на Ісуса. Під час засудження стояв Спаситель серед посіпак на нижніх сходах перед Пилатом, одягнений, як на посміховисько, червоний плащ, на голові терновий вінець, руки зв'язані. Після оголошення вироку віддано Христа на муки. Кати зірвали червоний вовняний плащ з покритого ранами тіла Спасителя і не на одну зарубцьовану рану відкрили заново. Відтак накинули на зболіле тіло його власну одіж, зв'язали шнурами в поясі довгі кінці яких кати в'язали в руки. Так мали його супроводжувати аж на Голгофту. Це все діялося з нечуваною жорстокістю серед поштуркувань і побоїв. Молитва. Господи, Царю слави, в якій великій безодні не слави бачить Тебе моя душа. Ти зневажений, наша святосте, важкими очорненнями і фальшивими скаргами. Тебе відкинув твій народ, неначе найтяжчого ворога, а ти йому стільки добра зробив. Найнесправедливішим вироком ти засуджений на страшну смерть. Як дуже ти пережив через це твоїм ніжним серцем. Ти міг всі терпіння легко від себе усунути, однак зносиш, не гніваючися на нікого, не нарікаєш, ані борониш себе. Не міг би я цього ніяк зрозуміти, якби не знав, що ти добровільно піддаєшся на такі терпіння. Ти бачив мої гріхи, заведуть мене до пекельної в'язниці на вічні муки, якщо ти не здобудеш Божу справедливість твоїм невинним життям.
І ти змилосердився наді мною, хотів все перетерпіти, щоби надолужити стражданнями за мої гріхи. Твоє серце добре, твоя любов до мене веде тебе хресною дорогою на смерть. О мій Спасителю, навіть коли б моє серце з надміру любові і вдячності розірвалося, то ще було би далеким від достойної подяки за Твоє милосердя. Не можу нічого іншого зробити, як усім серцем і щиро сказати: дякую тобі. Знаю, що наймилішою подякою буде для тебе те, коли побачиш, що твої терпіння приносять мені користь, звільняють і відводять мене від гріха. У такий спосіб віддячуся тобі з глибини свого серця, жалую і бриджуся всіма моїми гріхами з цілого мого життя. Подай мені силу ніколи тебе більше не ображати. Школа любові. У другій книзі Самуїла, 15 глава, описана подія. Коли її збагнеш бодай частково, то заволодіє тобою почуття, яке мали очевидці цієї історії. Промайне перед твоїми очима вся трагедія цієї події. Читатимеш там про те, як син царя Давида, гарний, довговолосий, при цьому хитрий і неврівноважений Авесалом, хотів за будь-яку ціну стати царем. На шляху до царської корони стоїть батько, якого потрібно осунути. Він надуживає добротою батька і кидає наклепи на нього, висміює його спорядження, бунтує народ. Відтак збирає велику силу війська і на чолі їх іде на Єрусалим проти свого батька. Небагато вірних вояків залишилося у Давида, тому мусив утікати перед власним сином, наче перед розбишакою. А він же його так дуже любив. Вже один злочин простив своєму синові, а тепер діждався того, що він його переслідує як смертельного ворога і готує йому пастку. Немічний тілом, босий, залишає Давид місто і царські палати та втікає через Оливну гору в пустелю. Серце рветься з болю, шукає сили в молитві, полегшення в гірких сльозах, які рясно спливали по його засмученому обличчі. Нічого дивного, що невелика горстка людей вірних йому, бачачи це, плакали і ридали разом з Давидом. Однак терпіння царя Давида – це маленька краплина порівняно з морем страждань, яких зазнав Христос в своєму серці, коли стояв перед Пилатом останні дні свого земного життя.
Згадаймо про удари в його обличчя, болі і рани при бичуванні і вінчані терням, але ще більший біль його серця, заподіяний озлобленими людьми. Насамперед зазнав Спаситель ганебних наклепів і найтяжчих очорнень, що кидали на нього його вороги серед білого дня, перед численно зібраним народом, перед цісарським судом. Знаєш, сам чоловіче, яким вразливим з цього погляду є серце людини, ще більше, ніж найніжніші нерви тіла на проколювання чи удар. Коли б хтось у неділю в церкві перед зібраним народом сказав, що ти навіжений або злодій, скажи, що би діялося в твоєму серці, почувши таке? Хотів би ти краще, щоби хтось двосічний меч встромив у твоє серце, ще й обернув. Знаю одного розумного і поважного чоловіка, що у суперечці на гостині почув від свого сусіда на себе слово ледащо. Зірвався з місця, якби наступив на змію, немов би хто чатував на його життя, витягнув ніж і був би, напевно, пробив сусіда, коли присутні сили його не стримали. Подібних подій багато, і всі вони доводять, як дуже боляче є втратити славу. Слава, добре ім'я – це найгарніший одяг для людини. Наклепник здирає її і наго показує перед людьми. Язик його бич, а очорнюючі слова залізні гачки, якими січе на кусні, розриває не тіло, а серце і душу. Так робить очорнення зі звичайною людиною, яка все ж таки є схильною до помилок, бодай перед своєю совістю. А тепер застановися над тим, що діялося в серці Богочоловіка, який біль охопив його, слухаючи закиди найчорнішого наклепу про себе. Великою була зневага, коли посіпаки плювали на його Боже лице. Юдеї дали йому відчути ще більше приниження. Вони опоганювали його найневинніше серце, його святу душу, несправедливо закидаючи йому видумані тяжкі злочини. Кати поранили його божественну голову гострим терням, а юдеї сплели вінець фальшивих скарг, якими увінчали його серце, і колючими затруєними словами завдавали тисячі ран.
Дорогі мої, ви хоча б трохи розумієте біль душі Спасителя. Друге терпіння в часі суду перед Пилатом ще більше зранило його серце. Цар Давид зложив два псалми тоді, коли мусив тікати перед своїм сином, 40-й і 54-й. Обох скаржиться і плаче перед Богом на своє найбільше терпіння, яке завдала йому не людина, який, будучи царем, зробив кривду, яка мала би причину до ненависти, але власна дитина, один з його міністрів, яким стільки добра зробив, а вони зневажають його. Бути прогнаним з власної хати та й своєю дитиною, розумієш лише ти, батьку, і ти, мамо, якщо тобі таке трапилося. А тепер згадай про Спасителя перед Пилатом. Христос полюбив свій край і свій народ незрівнянно більше, як мати дитину. Через все своє життя творить їм стільки добра. Сам сказав, що взяв їх під свою могутню опіку й охорону, подібно як квочка оберігає своїх курчат перед яструбом. Але замість подяки, любові, юдеї кричать на ціле горло перед Пилатом: «Геть, геть, розпни його! Не хочемо, щоби був нашим царем». Кілька днів тому дивився з Оливної гори на Єрусалим та на злобні людські серця і плани, які укладали проти нього. Відчув такий великий біль в серці, що голосно заплакав. Який біль відчуло його ніжне серце, чуючи такі страшні та люті слова, якими викидають його з-поміж себе. Геть з ним! Стільки слів, стільки ран в його повнім любові серці. І ще третій, і останній біль тут на землі – це страшне засудження на смерть. Наче оливи долили до тяжкого вогню його душевних страждань. Попереднього вечора сама згадка про це засмутила і затривожила його так дуже, що витиснула кривавий піт. Тепер почув на власні вуха, що його мають стратити, і то найстрашніший спосіб – живого розп'ясти на хресті. Недавно писали часописи про засуд смерти двох злочинців. Були це здичавілі драбуги, що холоднокровно мордували людей. Коли оголосили їм вирок смерти, один з них умлів, а другий, удаючи сильнішого, смертельно зблід і онімів, п'явся очима в стовп, мов божевільний дивився наперед себе.
Почути свій вирок смерти – це вже половина смерти. Небагато є людей, що сміливо можуть дивитися на нещасного чоловіка під час його розстрілу або коли відрубують голову. Як здригнувся Спаситель, як стиснулося з жаху його невинне серце у хвилину, коли на наказ Пилата відізвалась труба, що кликала до спокою, і серед глибокої тиші почув Спаситель жорстокий і несправедливий засуд. Розпни, розпни, кати зараз же беруться до справи. Глянь, християнине, на ікону, а душею полинь до Єрусалиму і придивися, як ведуть Христа від Пилата. Він обезсилений, пригноблений, його честь і слава потоптані, народ відрікся, він засуджений на смерть у розквіті сил. Це терпіння більш болюче, аніж рани на збичованому тілі, ніж терновий вінець на голові. У старих книжках бачимо часто таку ікону, написане ім'я Ісус, над ним хрест, під написом його святе ім'я, яке прошивають три цвяхи або три гострі стріли. Три гострі цвяхи не завдали стільки болю його рукам і ногам, як ця потрійна мука його найсвятішого серця. Однак з його уст не вирвалося ані одне слово скарги чи нарікання, мовчить і терпить. Є люди, що терплять зневаги без противу, бояться, щоб ще чого гіршого не сталося, а в серці киплять гнівом проти своїх кривдників. Глянь у кожний закуток серця Спасителя, не знайдеш там ані трохи нарікання, невдоволення, гніву, озлоблення супроти своїх найлютіших ворогів. Не скаржиться устами, бо нема у нього скарги у серці, і не з боязні, щоб не дістати ще більшої зневаги. Навпаки, один погляд, одне слово з його вуст повалило би всіх катів ворогів до його стіп, і вертілися без болю, як хробак, на якого наступили. Що ж стримувало його від цього? Яка сила, яка могутність зробила таке чудо, що так тяжко зневажений Бог дозволяє себе провадити на смерть в мовчанні, мов ягнятко до жертовника саме тоді, коли його серце палить біль зневаги, спричинений відреченням від нього свого таки народу і найнесправедливішим засудом.
Такою виявилася й любов Спасителя, що є ясним блиском понад пустим вереском юдеїв посіпак, який лящав навколо нього, понад всі терпіння його серця. Він дивився високо понад землю до свого небесного Отця і бачив, яке нескінченне уподобання має Бог Отець його терпеливим стражданням. Глянув на людей і на їх нужду і провину, і побачив, як його терпіння усуває провину і робить їх навіки щасливими, святими. Його любов до нас і Отця Небесного, всі терпіння, які відчув, склали на престолі його серця і принесли неоціненну жертву, поєднуючи Бога зі світом своєму Отцю на найвищу радість, а людям на повноту відкуплення. Душе християнська, ти стояла тоді також серед його всевидячими очима, перед терплячим і повним любові серцем. Спаситель страждав тоді за всіх, це все терпів і за тебе, так немов би ти був сам один винуватцем, якого мав би відкупити. З любові до тебе зносив зневаги, палаючу ненависть своїх ворогів, піддавався несправедливому засуду смерти, віддався в мовчанні, спокійно, в невимовній лагідності катам. Застановися і застям собі добре те, що скажу. Треба тобі знати, що Христос бачив тоді ту годину, в котрій слухаєш ці рядки, і яким він буде стояти перед очима твоєї душі, коли стояв перед Пилатом. Бачив виразно і твоє серце, як воно налаштоване до нього. Якщо бачив співчуття, жаль за гріхи, любов і вдячність, тішилося його серце, діставало полегшення в терпінні, бо знав, що недаром терпить для тебе. Якщо в цю хвилину не маєш нічого для нього, крім холодного, байдужого слухання, і нічого собі не робиш із своїх гріхів, не вмієш йому сказати пару слів подяки і любові, то пам'ятай, що вже тоді перед Пилатом він те саме у тобі бачив, і та обставина справляла йому дуже великий біль та була новим терпінням для його серця. На таку велику любов чи можеш бути холодним, байдужим, без серця? І то нині, в цій годині, скажи, чоловіче, що бачив тоді Спаситель у тобі в ці хвилини, яке враження ти справляєш на його любляче серце зараз.
Не слухай далі, доки не даш відповіді, чи не впадеш перед ним на коліна з глибокою пошаною, чи не станеш оплакувати свої гріхи. Вислови йому слова сердечної подяки за його любов і обіцяй йому краще з ним і з ближнім обходитися, і ревно проси, щоб він сам направив твоє серце і уподібнив до свого серця. Затримайся ще трохи при першій стації і зривай на цьому місці цілюще зілля для тяжких обставин твоєї душі, які тобі можуть допомогти. Може, знеславлений і терпиш від злих людей. Може, примхуваті і докучливі люди мають для тебе лише терпкі, грубі, принизливі слова. Може, твої родичі, брати, сестри, кревні, свояки без твоєї вини усунули тебе зі своїх сердець, відмовляють тобі в любові, все хибно товкмачать, підозрюють твої слова і вчинки, і хотіли би тебе бачити якомога швидше в гробі, а в своєму серці і, можливо, устами кличуть геть з ним. Маєш над собою керівників, чи ти урядовець, чи учитель, слуга, чи робітник. Твоїм ворогам вдалося тебе перед ними очорнити, несправедливо тебе осудити. Ти втрачаєш своє місце в суспільстві, урядування, службу, або на довгі роки не маєш права піднятися на вищий рівень чи на кращу посаду. Такі обставини, зрозуміло, запускають глибоко в твоє серце кіхті, як орел у свою здобич. Ти гризешся, хворієш серцем, твоє життя отруєне, надходять важкі часи. Небагато тобі бракує, щоб ти вибухнув гнівом, відчуваєш в собі бажання помститися. Так поступати забороняє тобі Христова наука, а наказує панувати над збуреним серцем і не допуститися навіть озлобленого слова чи навіть озлобленої гадки. Це значить практикувати християнство, перемагати в собі стару людину, а новій наказувати діяти. Таким, без сумніву, має бути християнин. Проти цього зроджується у твоїй душі багато але, як іскри у ватрі серед темної ночі, коли подує вітер, погаси їх у тихому холодному озері серця Спасителя, поводься як Спаситель. Пам'ятай, що Бог посилає терпіння для твоєї користи, для твого спасіння. Проси Його про витривалість, лагідність і любов, чого своїми силами не зможеш зробити. Допоможе тобі Бог, якщо Його будеш просити.
Склади свій біль і горе на престолі його серця, щоб воно, як зерно кадила, м'якшало від вогню любові і, як пахучий дим, підносилося вгору перед лице Небесного Отця з великими заслугами на небо. На людей, що тобі бажають зла, роблять тобі пакості, дивися, як на таких, що собі більше шкодять, ніж тобі. Їх провина ляже великим тягарем на їхній власній душі, а твоє терпіння буде записане як заслуга на вічне щастя. Змилосердися над ними, як Спаситель, і молися пробожно при першій стації в присутності незмірної лагідності серця Христового за людей тобі противних. Змилосердися над ними, Ісусе, будь їм милостивий задля Твого святого терпіння. Якщо в такий спосіб виявишся християнином, то таким бачив тебе Спаситель ще тоді, коли стояв перед Пилатом. Серцем радів, бо бачив, що його приклад видав гарні плоди лагідності і любові до ворогів. Якщо своїм божественним оком бачив, що його приклад, який так багато коштував, не приймається тобою, у твоїм серці повстає невдоволення, нарікання, верх беруть пристрасті, твої слова і справи мають ознаки гніву і помсти. Новий біль відчув в своєму серці, коли мусив на таке дивитися. Серед пекельного крику геть з ним відбилися в його вухах твої гнівливі слова супроти твоїх ворогів, увійшли аж в саме серце Спасителя і увінчали його гострим колючим тернем. Спитай своє сумління, воно тобі скаже, чи не маєш собі чогось такого з цього погляду, щоби спокутувати. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь.